Як завжди, пропонуємо вам щось неординарне, незвичне, нестандартне. Е, До вашої уваги ікона Божої Матері авторської ручної роботи. Це кераміка, запечена в печі, оця глазурь е, при тисячі двохсот градусів. Е, Таке прекрасне паспорту, не знаю, як назвати, ну, щось наподобі шкіри, да? Е, з- Таке оформлено в таку гарну під старовину рамочку з елементами позолоти. А, В нас є новий майстер, який займається саме такою технікою. Зараз ми в розробці а, та виконанні деяких робіт будемо розширювати цю лінійку. А, Дуже цікаві роботи. Так що, будь ласка, звертайтесь, кого зацікавило. А, Одиничні, поки що одиничні вироби. Е, Плануємо розширяти це. Під відео номер телефону, в шапці профілю наш е, сайт Іконна Лавка, куди ви можете завітати. Більше чотирьох тисяч ікон у нас є. Можемо запропонувати в різних розмірах, техніках. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Щодня показуємо щось цікаве.